Друзі, вітаю! Мене звати Анастасія. Поки мої діти захворіли, я не можу випускати повноцінні відео, бо, <laughs> знаєте, знаходжусь, як то кажуть, на одній нозі. Тому вирішила показати вам деякі заходи, які ми відвідали поки до того, як діти захворіли. І перше – це Одеський привоз. Це такий колоритний захід, який був у нас у Валенсії. Напередодні вони були у Барселоні. Це дуже цікавий захід, на якому були представлені українські підприємства, які зараз знаходяться в Іспанії, а саме в Валенсії. Дуже було цікаво спостерігати за цим заходом, поспілкуватися саме з українськими, з представниками українського бізнесу. Також на заході були розважальні зони і анімація для дітей, і можна було сходити до гадалки, <laughs> саме е, одеської гадалки. Навіть така була відокремлена зона для її місця, скуштувати українські страви, а саме форшмак, квашену капусту, огірочки. Також були і шашлики, і вареники, і сирники. Деякі відвідувачі були перевдягнені до одеського колориту, <laughs> і це було дуже цікаво спостерігати. Були навіть представлені прикраси від дівчинки, яка робить їх саме тут в Іспанії. Можна було скуштувати такі пиріжки і печені, і смажені, яких, в принципі, у Валенсії дуже складно знайти. І <laughs> родзинкою заходу були шашлики. <laughs> Це найсмачніше, як на мене, що було представлено. Ну і а вже ж устриці. І навіть узбецький плов. До речі, він був неймовірно смачний. Одним, як на мене, негативним таким фактором було те, що вхід був платний і усе, що відбувалося, все, що було на цьому привозі, теж було платним. Тому треба було запастися <laughs> великою кількістю грошей, і тоді свято вже відкривалося новими барвами. Ну і найголовнішим представником свята був Борис Бурда. Наступне, а, наступний захід нас Микиту запросили на день народження дівчинки, і ми ходили в одне таке кафе, яке було створено для святкування дня народження дітей. І взагалі, в принципі, я думаю, туди можна було сходити. Кафе розділялося на дві зони, одна дитяча, інша для дорослих. Там, де доросла зона, то там були Смаколики, там можна було сісти поїсти, а інша зона була для дітей, наче маленьке місто, е, прикрашене різними іграшками мініатюрними, де діти могли себе відчувати, наче в такій країні е, ляльок. Дуже цікаво, мені дуже сподобалося. Діти були весь час чимось зайняті, різні зони, десь готування, десь ляльковий будинок, десь машинки. Дуже цікаво, мені сподобалося, і е, скільки ми знаходилися на дні народження, дитина весь <laughs> час чимось займалася, щось гралася, е, щось розбирала, десь акцентувала увагу. Також там є е, гірка і батут маленький, і все це в одному приміщенні, тобто дуже зручно і наче така, як я вже сказала, маленька країна, е, і для кожної дитини знайдеться місце <laughs> для того, щоб погратися. Чудова ідея для того, щоб святкувати день народження і взагалі відпочивати, прийшовши сюди з дітьми, поки дитина грається, можна, наприклад, знаходитися наче в каворкінгу і працювати. Єдиний мінус – це те, що деякі іграшки були вже зламані, і насправді адміністратору закладу я б порадила вже зробити якусь ревізію і замінити іграшки, але це була така дрібничка <laughs> у цьому закладі. І останнє місце – це ми ходили з Кирилом в музей предісторії. Трошечки вам виклала експонатів. Вхід до музею безкоштовний, тому можна прийти в будь-який час, коли працює музей. Експонати починаються з кам'яного віку і закінчуються експонатами нашого часу. Дуже було цікаво подивитися. Дуже багато чого хотілося вам показати тут у відео, але це б зайняло, певно, десь на годину часу. Тому я обирала лише деякі матеріали. Музей був інтерактивний, усі книжечки можна було почитати, подивитися. Деякі експонати були рухомими і можна було десь якісь мініатюрні будівлі попереставляти, можна було подивитися, як саме були облаштовані будинки раніше у людей у цій місцевості, які були прикраси, які були коштовні каміння, що виробляли у, у, у залізному віці, яке було письмо, як воно починалося. Навіть можна було створити свій, своє ім'я на ієрогліфах, і також нам давали листівку, де можна було з букв скласти своє ім'я і розшифрувати його тодішніми <laughs> знаками або символами. Дуже було цікаво це все подивитися. Велика будівля складається з кількох поверхів, і на кожному поверсі було що подивитися. Насправді час в музеї пройшов дуже швидко, але зайняло це десь приблизно дві або навіть три години. І це ми ще, мені здається, не усе роздивлялися, бо під кінець вже хотілося додому, бо трохи втомилися. Але під кінець було найцікавіше, бо більше було інтерактиву, більше було експонатів вже нашого часу, якісь арт-проекти, і <laughs> в кінці вже було дитині цікавіше все розглядати. Ну і <laughs> вже виходимо з музею. На цьому я вже буду закінчувати відео. Трошечки вставила вам нашого Томіка. Ми ввечері ввімкнули мультфільм про жуків, <laughs> і Томік не втримався і вирішив прийняти участь у розгляданні цього мультфільму. А я вам бажаю усього найкращого, головне здоров'я вам і вашим дітям. Хай усе буде добре, миру, натхнення і благополуччя. Я вас обіймаю, зустрінемося у наступних відео. Па-па!
Rio.